Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Ось у нас вже перший урожай агрусу. Але сьогоднішнє відео у мене буде про помідори. Ось такі вже в нас помідори. Це вони тут у нас насіялися самі. Тут були у нас помідори в минулому році. Я в минулому році сіяла сорт Дебарао. По осені не всі помідори ми зібрали. Залишилося багато їх на вгороді. І ось навесні вони посходили. Тут у нас посіяний горох. Я залишила його на насіння. І ось в горосі потім посходили помідори. Цей сорт Дебарао, вони високорослі, але ми не підв'язуємо помідори. Ось іще один кущ. Тут помідорки ще маленькі. Я в інтернеті бачила багато відео, коли по осені спеціально помідор садять в землю, щоб потім без заморочок мати помідори. Я спеціально їх не сіяла, ще раз говорю, це з падалишніх помідорів. Але те, що так можна робити, це вже доведено.
Ось цей кущик тільки цвіте. Тут врожай буде пізніше. Але я сподіваюся, він також буде. Так що, якщо хтось ще сумнівається, чи можна так виростити помідори, не сумнівайтеся. Це можливо. Ну, а ось це цвітуть ті помідори, які ми висадили розсадним способом. Як бачите, вони тільки цвітуть. Кому була корисна така інформація, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.